Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять дев'яте березня. І на початку випуску новин хочемо сказати, що надзвичайно раді знову бути на нашій радіохвилі сто шість і сім. Нагадаємо, наш ефір зник з радіохвилі після ворожого обстрілу, який стався чотирнадцятого березня. Тоді було пошкоджене передавальне обладнання. Однак ні на хвилинку ми не полишали наших слухачів. Всі охочі могли почути радіо Лозова онлайн. Посилання на ефір було розповсюджене через соцмережі та на сайті громади. Тож люди могли слухати достовірні новини та надихатися нашими програмами в онлайн-просторі. Зараз все відновлено та працює, тож раді вам знову на хвилі сто шість і сім. До речі, за весь час повномасштабного вторгнення Т Р К «Лозова» завжди була зі своїми слухачами та глядачами. Ми мовили та будемо мовити для вас і разом з вами. У Лозовій поліція затримала чоловіка, який перебував у розшуку понад дев'ять років. Зловмисник переховувався від органів досудового розслідування з дві тисячі п'ятнадцятого року. Його розшукували за вчинення хуліганства, нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень та скоєння п'яти крадіжок з домоволодінь. Період з липня по листопад дві тисячі одинадцятого тридцятип'ятирічний чоловік за попередньою змовою зі своїми товаришами проник в житло мешканців міста Лозова. Звідти він викрав ювелірні прикраси, технічні пристрої та гроші. Потерпілим було завдано матеріальну шкоду на загальну суму близько двохсот тисяч гривень. двадцять сьомого березня працівники Лозівського райвідділу поліції спільно з працівниками місцевої прокуратури за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення затримали розшукуваного в одному з приватних будинків на території Лозової. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні хуліганства, умисного нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та крадіжки. На даний час вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу. І про пожежну ситуацію в районі. ДСНСники звітують, що за три місяці цього року на території Лозівського району виникло сто вісімдесят пожеж. Рятувальники кажуть, це рекордна кількість за поточний період. Найбільше займань виникло саме на території нашої громади – сто шість. Серед них вісімдесят дві в природних екосистемах та двадцять чотири у приватному секторі. Внаслідок останніх займань загинуло семеро людей. Причиною цих пожеж здебільшого є людський фактор, зазначають рятувальники. Необережне поводження з вогнем або навмисні підпали, спалювання сухої трави чи сміття у весняний період стають найбільшими причинами займань.
Надзвичайники постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення та виходять в рейди по виявленню паліїв рослинності по місту і у старостинські округи. У результаті таких рейдів протягом березня рятувальники разом з поліцейськими притягнули до відповідальності чотирьох правопорушників, які спалювали сухостій у природних угіддях. Загалом за такі злочини людям може загрожувати як адміністративна відповідальність зі штрафами та виправними роботами, так і кримінальна відповідальність, а у період воєнного стану в окремих випадках такі дії можуть інкримінувати як диверсію, за що людина може сісти за ґрати на строк десять-п'ятнадцять років. Тож надзвичайники ще раз підкреслюють, спалювання сухостою заборонене законодавчо, навіть у себе на ділянці. Опале листя та стерню треба компостувати або вивозити на смітники, де їх потім прибирають комунальники. Лозівська юнацька бібліотека запрошує на цікаву виставку книжок. Її влаштували до Дня письменників рідного краю, який відзначається двадцять восьмого березня. Лозівська земля багата на талановитих людей, серед яких письменники та поети, які прославляють наш край та оспівують його у своїх чудових віршах і оповіданнях. Серед таких митців Ольга Тарасова, Олена Білошниченко, Клавдія Будко, Віра Чуркіна-Басюк та багато інших. Ознайомитися з їх чудовими творами і запрошують до юнацької бібліотеки. Письменники – люди, які знають багато цікавих пригод, уміють розмовляти з тваринами і птахами, люблять спостерігати за деревами і квітами. Про це вони розповідають в своїх віршах, казках і оповіданнях. Тож читайте, і нехай твори земляків приносять вам радість, допомагають пізнавати довкілля, виховують любов до рідного краю. І до новин Харківщини. Пропагандистські канали останнім часом розносять меседж про підготовку до нового наступу Р Ф на Харків. У Центрі протидії дезінформації називають ці масові повідомлення частиною ворожої кампанії, так званої пропаганди страху, яка не відповідає дійсності. Керівник центру лейтенант Андрій Коваленко підкреслює, що у Росії немає ресурсів для наступу на Харків. Усі їхні байки про готовність до оточення міста розраховані на внутрішню та зовнішню аудиторію і є частиною кампанії пропаганди страху. У Ц П Д наголошують, що ворог продовжує терор Харкова обстрілами та веде інформаційно-психологічні операції. Зокрема, на різних майданчиках пишуть про те, що Путін наказав мобілізувати додатково триста п'ятдесят тисяч військових, які будуть зорієнтовані саме на харківському напрямку. В ефірі пропагандистських каналів лунають погрози стерти Харків з лиця землі. Розмови про військових, яких вони хочуть набрати для цієї задачі, погрози Соловйова – лише розмови, це ІПСО. Зараз ворог здатен лише обстрілювати і тероризувати місто. І під цей терор він адаптує наративи про наступ, який неможливий. Але ворог завжди лякає наступами, користуючись обстрілами, додає Коваленко. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов також повідомив, що на півночі області концентрації штурмових військ, які б мали змогу відкривати новий фронт, немає.
І новина про наполегливість та завзятість. Шкода, що в хибне русло. У Харкові ув'язнений шахрай навіть зі слідчого ізолятора грабував людей. Обвинувачений займався онлайн-шахрайством. Слідчі оголосили чергову підозру двадцятисемирічному чоловікові, який перебував у харківському ізоляторі та очікував вирок за злочин. За даними слідства, він був організатором шахрайського угруповання, яке ошукало понад тридцять людей за допомогою онлайн-фішингу, за що його й мало осудити. Зловмисники знаходили людей на популярній торговельній платформі, надсилали у месенджер продавцям товарів фішингові посилання на сервіс доставки, де була пропозиція про отримання грошей за проданий товар. Однак після того, як люди вводили реквізити своїх карток, грабіжники отримували до них доступ і знімали гроші у людей. Обвинувальний акт щодо шахраїв передали до суду. Однак організатор схеми, навіть перебуваючи в ізоляторі, вирішив продовжити займатися шахрайством та встиг ошукати ще двох людей. Працівники Харківського СІЗО та кіберполіцейські оперативно припинили діяльність зловмисника. Чергову підозру чоловікові сформували за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.